Тож ви на- завжди бачите, що я ніколи так жорстко не роблю. О! Але ця ситуація заставляла мене робити саме так.
Шия. Між лопатками часто за вискакує. Я вже не перший раз е, ходив. І віддає сюди під ребро така тупа біль. Ну, коли
Ну, і при, при нажиманні відчуваєте дискомфорт. Головою сюди в цю сторону. Руки вниз. А от наш епіцентр болі. Оцих два сегменти. От.
Там весь час вискакує.
Розслабляємося. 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 Ось так. Да, мені прийде вас трошки помучити, а що робити?
То то він не перший раз так.
Повертаємося до мене на бік. Ну, кожен мучить по-своєму.
Так?
Я, в мене завжди техніка м'яка.
Ми вже просто не знаємо, куди звертатися.
У мене техніка м'яка, але тут, тут просто треба робити, ну, скажімо так, принуділно.
Та він це каже, е, цей пан з Чернівців. Я кажу, вже їдемо до нього.
Є раз.
Може, він щось.
Розслабляємося. Ще раз на живіт. Руки вниз. Ну і мені це зараз подобається. Зараз я вами колишу. Біль відчуваєте?